Коли мені треба було змонтувати якесь відео, я завжди користувався тільки Premiere Pro, і я навіть не задумувався про те, щоб перейти на якийсь інший софт. Але не так давно це змінилося. Заради цікавості я вирішив спробувати davinci Resolve, про який я почав вже доволі багато чути. І знаєте, щось якось уже повертатися на Premiere зовсім не хотілося. Великою перевагою також для мене стало ще то, що DaVinci має повноцінну безкоштовну версію, яка надає мені все, що потрібно. Не те, щоб я колись платив за Premiere, там я теж користувався безкоштовною версією, якщо ви розумієте, про що я, але серйозно, навіщо мені ламаний софт, коли є офіційна, повноцінна і актуальна альтернатива? Але на цьому з Adobe не було покінчено, бо залишилось ще дещо незмінне. Якщо я зміг піти з Premiere Pro, то можливо я зможу піти із Photoshop? М? Але куди? Куди ми підемо? І я вибрав для себе декілька програм, про які я чув раніше, але ніколи не пробував, і сьогодні якраз в цьому відео я хочу їх спробувати. Це програми безкоштовні, повністю доступні як і на Windows, так і на Linux. І перша програма — це у нас буде GIMP. Я в Photoshop вже доволі давно, тому, звісно ж, дуже звик до нього. До інтерфейсу, до швидких клавіш і так далі. І коли я запустив перший раз GIMP, я надіявся, що він буде якось хоч трошечки орієнтуватись на Photoshop. Окей. Тепер треба зробити щось для тесту. Мені, наприклад, подобається робити прев'юшки, тому просто візьмемо якийсь рандомний скріншот і спробуємо щось якось придумати. Так, Select Tool. Як, як його убрати? Я просто в контрол-D це в Photoshop. Великою проблемою для мене одразу стало то, що у GIMP всі шорткати не співпадають з тими, що є в Photoshop. Тому я намагався їх щось там трошки міняти, але забив на це і почав налаштовувати інтерфейс. Зробив іконочки трошки меншими, додав кольорову панель там, де вона стоїть в Photoshop. Поприбирав лишнього, коротше таке, легкі косметичні поправочки. Але в цілому після Photoshop було доволі складно тут щось робити. Наприклад, я намагався вирізати об'єкт, і це було неймовірно складно порівняно з Photoshop. Ладно, так, тут я. Оце наче як маска. Тут я знаю, що треба нажати Selection. І от тепер тільки ми. Як мені прибрати цей Selection? Окей, я можу віддаляти на мінус, приближати на плюс я не можу. Ну що це за бред? Ну, с... Що це за дирка тут? Я не знаю, що сказати, чесно. Нарешті, господи.
Що це за... Ця програма, вона взагалі неадекватна, типу. Коротше, на цьому з GIMP все. І наступна програма у нас буде Krita, вона вже доволі відома і доволі така потужна, наскільки я знаю. Krita також може працювати як на Windows, так і на Linux, що доволі круто, наприклад, Photoshop той же не може працювати на Linux. Але ця програма позиціонує себе чисто як для малювання. Але от чи підходить вона для редагування, я не знаю. Тому давайте перевіримо. Що мені одразу дуже сподобалось, це те, що тут насправді інтерфейс доволі схожий до Photoshop, а також гарячі клавіші майже не відрізняються. В Krita є таке собі магнітне ласо, яке мені здалося самим зручним способом вирізати об'єкти. Не ідеально, але що маємо, то маємо. Також мені сподобалось, що тут є таке глобальне пошукове меню, в якому можна знайти любу команду і виконати її звідси. Transparency Mask. І я ще не знав, що в Krita можна одразу визвати шар залитим кольором потрібним, тому я зробив це сам. Малювання тут доволі наближене до Photoshop, трошки по-іншому відчувається, треба звикнути, але нічого. Krita має по дефолту доволі хороший набір кісточок, тому я навіть не знаю, чи потрібно мені ставити якісь свої. Робота з текстом мені на початку тут здалася доволі дивною, але нічого складного тут насправді немає. Просто мене трошки відлякнула ця менюшка. Тут навіть можна свої сі ес ес стилі писати, якщо треба. Я глибоко в це не влазив, але що така можливість є, це прикольно. Може таке щось? Ні. Це фігня. Давайте спробуємо спочатку і створимо нормальний проект. Ще можна доволі непогано вирізати ось так, але для цього краще мати планшет. Мені не подобаються оці трикутники для кольорів, тому я замінив його на квадрат. Fill layer. О, є. Тепер можна без проблем одразу створювати сірий фон. Але була ще одна проблема, що дуже погано видно кісточку, коли ти нею малюєш. В тому ж Photoshop її завжди видно. Тому я пішов в налаштування, додав такий курсор, щоб завжди бачити кісточку точно. І зробив їй сірий колір, щоб її було видно як і на темному фоні, так і на світлішому. Я накидав якийсь рандомний текст, продублював його, дав йому колір. Коротше, працювати з текстом тут насправді доволі непогано. Ми оце можемо поставити в групу, це у нас буде текст, текст. Оп. Як і в Photoshop можна відкріплювати панельки, міняти їх місцями. Я так зрозумів, що об'єкти не прилипають до центру, на жаль. Але є можливість витягнути направляючі, так само як в Photoshop.
Ну, в принципі, я можу порахувати, тобто, наприклад, мені треба дев'ятсот шістдесят, да? Це у нас буде центр. Він не снепиться до лінії, блін. Snap to guides. О. Не знаю чому, але цей snapping тут не працює, тобто прилипання до лінії. Можливо, я щось не так роблю, не знаю. Не те, щоб це велика проблема, але да. Так, коротше, я, мабуть, залишаюсь на Krita, я вирішив. В принципі, вона має майже все те, що має Photoshop. З деякими моментами я ще не дуже розібрався, але то скоріше проблема швидких клавіш, які можна буде переналаштувати там. Також я швиденько накидав прев'юшку, навіть щось там спробував помалювати. Я, звісно, малюю ще так собі, піде. Краще погано малювати, чим використовувати штучний інтелект. Воно якось має душу, знаєте, оце все. Цей чувак якось в мене не вийшов схожий на Фореста Гампа, але в цілому нормально. Це мультяшний Форест Гамп. Ну що ж, слухайте, можна сказати, що місія була виконана. Насправді Krita доволі близька до Photoshop по інтерфейсу, по інтуїтивності. Я, по суті, зробив декілька цих прев'юшок і вже більш-менш орієнтуюсь. Звісно, я ще не буду там поспішати, можливо, ще залишу Photoshop на всяк випадок, але в цілому буду перекочуватись, буду старатися все робити вже саме в Krita. GIMP, на жаль, ще відчувається дуже сиро, неінтуїтивно, дуже проблемно після Photoshop, але я надію, що ця програма з часом теж буде ставати кращою. Чим більше буде open source таких продуктів, тим краще нам всім. Це завжди круто, коли інструменти доступні. Так що все, сьогоднішнього дня, можна сказати, зліз з голки Adobe, і це було простіше, ніж я думав. І так поступово можна і переходити на Linux, хоча, на жаль, там ще є деякі жертви, на які не готовий піти, але це лише питання часу, сам перехід він неминучий. Я завдяки Linux дав друге життя своєму слабенькому ноутбуку. Но... Ноутбуки? Ноутбуці? Ноутбукові? Коротше, це не тема цього відео. А, і ще дещо хотів сказати, якщо вам вдруг цікава тематика Red Dead Redemption і ви б хотіли спробувати пограти на ар пі серверах по цій грі, то такі вже існують в Україні. Це ще доволі такий нішевий напрямок, але якщо вам це цікаво, то можете спробувати. Я в описі залишу деякі сервера, на одному з них я сам граю. І також ви знайдете на цьому каналі контент по тому серверу, можете там подивитися, якщо хочете. На цьому, я думаю, все. Всім дякую за перегляд, всім бувайте.